В Ужгороді відкрили змагальний сезон юні вітчизняні шпажисти. 130 кадетів або хлопці 13-16 років та юніорок до 20 років змагалися на традиційному турнірі фехтувальників пам'яті заслуженого тренера України Василя Герея.
Вже на цей час є популярний турнір. Головна його мета – це відбір до збірної України, тобто він є рейтинговим турніром як і для хлопців, так і для дівчат. Тобто цим турніром ми відкриваємо наш сезон, де наші юні спортсмени починають відбір до найголовніших стартів, це чемпіонати світу та Європи.
До Ужгорода прибули кращі шпажисти з основних центрів фехтування в Україні, де умови воєнного стану дозволяють займатися улюбленим видом спорту. Змагання на шпазі мають свою специфіку.
Специфіка в тому, що ти можеш колоти куди захочеш і можна робити різні комбінації. Наприклад, в рапірі ти колиш тільки в туловище. А в шпазі ти можеш колоти у ноги, у руки, де захочеш. Тому ти можеш більш складні комбінації робити і якось заплутати суперника.
Окремі зі спортсменів і спортсменок мають надзвичайно високу кваліфікацію.
Я вважаю, що вони справді потрібні, ці змагання. Це дуже круто перевірити, як ти підготувався до нового сезону, зрозуміти, над чим тобі треба побільше попрацювати і, ну, нагадати про себе, що ти є, щоб тебе побоялися трошечки. Тому я вважаю, що це дуже круто, що влаштували такі змагання, що організація наша не стоїть на місці, що змагання організовуються.
Турнір став для спортсменів важливою сходинкою вгору для здобуття змагального досвіду. Фехтувальне хрещення пройшли й півтора десятка закарпатських шпажистів і шпажисток.